Вітаю, друзі! Сьогодні одинадцяте серпня дві тисячі двадцять п'ятого року, і останніми днями головною, скажімо, головним інформаційним подразником новинної стрічки в Україні є, поза сумнівами, можлива зустріч Трампа із Путіним на Алясці п'ятнадцятого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року. Тобто це ось буквально за чотири дні. І в цьому контексті я вирішив записати це відео, тому що я бачу, що взагалі українців настільки емоційно розхитує в зв'язку з цією зустріччю і в зв'язку з тим, у який спосіб всі учасники цього дійства, політичні учасники, реалізують свої інтереси у ІПСО спосіб, що е, це просто викликає, е, ну, скажімо, здивування, наскільки українці неспроможні спокійно і раціонально реагувати на складні питання. Ну, ось дивіться, через американські засоби масової інформації, провідні, поважні, було злито інформацію, і невідомо, чи вона достовірна, чи недостовірна, що типу Трамп буде пропонувати Зеленському обміняти неокуповану частину Донецької області на частину Запорізької, чи Херсонської, чи Харківської, Сумської. Ну, тут різні версії є. І е, розгорілася така дуже емоційна дискусія. Це складне дуже питання, справді, дуже складне. Але українці не можуть дискутувати щодо нього раціонально. Вони можуть дискутувати лише через образи, через там звинувачення в зраді інтересів України, хоча ще нічого не сталося. Потім е, включилися в цю складну ІПСО-гру всі учасники. Україна в найслабшій формі, тому що е, як можна говорити про якусь сильну форму е, дій, якщо, наприклад, як можна оцінити з точки зору здорового глузду ось таку заяву, що Зеленський заявив, що Україна не допустить, щоб Російська Федерація обдурила Сполучені Штати. Я не знаю, на кого це розраховано, на який рівень інтелектуальних людей е, такі заяви Зеленського, але це свідчить про його повне політичне фіаско і неадекватне сприйняття дійсності. Тому що е, це говорить Зеленський, який не допустить, щоб Російська Федерація обманула Зеленського, якого вона е, обчикрижила як хлопчика е, перед повномасштабним вторгненням. Я вже не кажу, що, можливо, там є склад державної зради з боку Зеленського. От. А якщо подивитися на стрічку УНІАН, то ось дивіться, що ми читаємо. Європа закликає Трампа застосувати санкції проти Російської Федерації напередодні зустрічі, повідомила Financial Times. Теж злив. Але якщо це правда, то що це може означати?
Це може означати лише бажання, прояв бажання Європи зірвати ці перемовини. Тому що яка адекватна людина буде накладати санкції перед тим, як їхати на переговори? Для того, ну, вони, звісно, що імовірність успішного їхнього завершення суттєво знизиться. Далі, знову ж таки, кілька заяв Рютте. Передача зброї Україні триватиме незалежно від результату зустрічі Трампа і Путіна. Це теж ІПСО заява. Тому що невідомо насправді, яку зброю може постачати Європа далі без Сполучених Штатів. Сама. Далі, е- Рютте знову. Зустріч Трампа та Путіна на Алясці стане своєрідним тестом. Ну, тобто, е- Європа хоче залишатися е- учасником гри, вона хоче зрозуміти, яка стратегія Трампа, тому що в цій ситуації Трамп грає свою гру, і тільки він знає, яка у нього стратегія. Європа грає свою гру. Я вважаю, що гра в Європи е, полягає в тому, щоби, е, перш за все, добитися розуміння того, яка стратегія Трампа на цих переговорах, і розуміти, що пропонуватиме Трамп Путінові. Друге, добитися, щоб за столом був Зеленський. А я вважаю, що це, якщо за столом переговорів буде Зеленський, це однозначно фіаско переговорів. Тому що Зеленський, ну, людина без досвіду, без розуму. Ми ж бачили його в овальному кабінеті двадцять восьмого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року. Він взагалі неспроможний виробити стратегії дипломатичної розмови, розумно реагувати на виклики. І е, він вже зустрічався в грудні дві тисячі дев'ятнадцятого року із Путіним в Парижі, в присутності нормандської четвірки. І він там, єдине, щоб він поусміхався, але результати, в результаті ми отримали повномасштабне вторгнення. Тобто, хоча Зеленський і всі там з його компанії говорять про те, що він готовий до цих переговорів, він, поза сумнівами, до цих переговорів не готовий. Ну і, власне, ми вже давно, як Україна, втратили міжнародну суб'єктність із Зеленським, тому що ми залежимо від фінансової, від збройової допомоги наших партнерів, і я переконаний, що як партнери нам скажуть, так ми і будемо діяти. В Британії відбулися е, зустріч так званих безпекових радників, де був віце-президент е, Сполучених Штатів Венс, міністр закордонних справ Великої Британії і, підкреслю, глава ОП Єрмак і е, секретар Ради національної безпеки Умєров. Знову ж таки, ми бачимо що? Ми бачимо кулуарщину, тому що не було ні Залужного, який є послом в Великій Британії. З точки зору дипломатичного протоколу він однозначно повинен був присутній бути на цій зустрічі. Не було і міністра закордонних справ, тому що хто такий Єрмак? Це завгосп. Хто такий Умєров? Це секретар Ради національної безпеки. Це хіба його питання, які стосу... їхні питання, які стосуються е, міжнародних відносин? Ні. Але Вони мають, я маю на увазі Єрмак і Умєров, вони мають більшу довіру Зеленського кулуарну, всупереч вимог чинного законодавства і Конституції України. І, відповідно, він їх направив як агентів своїх для того, щоби чи від Британії отримати інструкції, як проводити свої примітивні ІПСО, вкидати це в засоби масової інформації, які змушені його цитувати постійно, чи для того, щоби зрозуміти, що, що будуть, буде вимагати від України Трамп і що він буде пропонувати Путіну. І, схоже, ну, була, прозвучала версія про те, що на цій зустрічі було висунуто жорсткі вимоги Україні, і я думаю, що це відповідає здоровому глузду. В цьому ж контексті, в контексті ІПСО стратегій, я сприймаю також е, зустріч у Вашингтоні е, Алієва та прем'єра е, Вірменії Пашиняна в присутності Трампа, які підписали декларацію про зупинення бойових дій, визнання одне, відновлення дипломатичних відносин і передачу в оренду американській компанії Зангезурського коридору на дев'яносто дев'ять років. Це однозначно є елемент тиску на Путіна. Тому до чого я все це веду? Я веду це до того, що е, я веду це все до того, що все те, що ми бачимо в публічному просторі, воно фактично не має жодного значення. Тому що це можуть бути зливи, це може бути ІПСО. Це, крім того, головні е, розмови точаться за лаштунками. Кожна із сторін старається вивести з рівноваги іншу сторону. Я, до речі, дуже мало, можливо, я не в тому інформаційному просторі знаходжуся, але я просто дуже мало якраз бачу ІПСО стратегії з боку Російської Федерації на ці перемовини. Складається враження, що е, Сполуч... Сполучені Штати е, готові чимось десь в іншому місці поступитися заради того, щоб досягнути домовленості по Україні, яка, можливо, ну, найкращою домовленістю, я вважаю, яка би влаштувала Україну, це зупинення бойових дій по лінії зіткнення і відкладення вирішення цього питання на, як там пропонувалося, там, наприклад, дев'яносто, сорок дев'ять чи дев'яносто дев'ять років. Це давало, дало би змогу Україні провести вибори, змінити Зеленського на більш адекватного політика, на більш розумну команду, переобрати Верховну Раду на більш розумних людей і готуватися до захисту проти Російської Федерації вже більш системно, цілеспрямовано, консолідувати суспільство, відбудовувати економіку, збройні сили і так далі, і так далі.
Е, якщо, але це невигідно, схоже, Європі, тому яка розуміє, що вона поки що не готова до зіткнення з Російською Федерацією і боїться, що Російська Федерація, яка теж не може просто повернути мільйон солдатів, які е, зі зброєю в руках воюють, додому, тому що це дестабілізує соціальну ситуацію, і тому цілком ймовірно, що вона нападе на Балтійські країни, а це фактично застосовувати чи не застосовувати п'яту статтю е, статуту е, НАТО. Сполученим Штатам така ситуація вигідна, тому що вона дестабілізує Європейський Союз, який Трамп сприймає як конкурента в економіці, в політиці, в геополітиці. Отже, це я тільки поверхово описав ті інтереси. А інтерес Зеленського цілком ймовірно полягає в тому, щоб переговори зірвалися. Чому? Тому що єдиною легітимною підставою продовження перебування, утримання влади Зеленським є війна. Лише війна дає змогу Зеленському далі правити, далі користуватися всіма пільгами, далі користуватися міжнародною там якоюсь повагою чи інформаційними приводами. Тому, підсумовуючи, ще поки що нічого не сталося. І можна обговорювати будь-що і будь-як. Це не означає, що ми повинні, українці, сваритися за версії, які ми висловлюємо в цій дискусії, в тому числі і я. Е, тому що ми повинні бути готові до найскладніших рішень. І спочатку ми повинні їх обговорити спокійно, без емоцій. Тому я пропоную вам зараз взагалі не реагувати на інформаційні приводи щодо цих перемовин, тому що на наших очах розгортається дуже складна ІПСО-операція з боку Сполучених Штатів Америки, з боку Російської Федерації. З боку України вона є дилетантською, і я переконаний, є не самостійною, тому що Зеленський і Ко вже не суб'єкти цих, е, цих відносинах, вони не, не спроможні з точки зору своєї кваліфікації і становища України. І Європа дуже серйозно розпочала ІПСО-гру, і вони хочуть ще до цих переговорів зустрітися з Трампом. Тому будемо спостерігати, але глушімо емоції, глушімо емоції, тому що все те, що робить зараз Зеленський в інформаційному просторі, він е, робить це для того, щоб розхитати нас емоційно, щоб знову відволікати від, наприклад, того ж становища на фронті. Ми не повинні піддаватися на ці ІПСО-провокації. Слава Україні!